Третя, четверта Буча. Третя, четверта Буча. П'ята гімназія. Але станьте видні ті, хто несе прапор сюди. І тому ми дуже хочемо, ми просимо Бога, щоб на нашій землі Бучанській завжди був мир. І на тій землі, де зараз відбуваються складні події, щоб цей мир швидше настав. Але так як вогонь ще є початком, вогонь свідчить про початок змагань, то наш олімпійський вогонь вже традиційно ми проводимо, вже я думаю, що це буде традиція, що ми другий рік підряд проносимо олімпійський вогонь по наших вулицях. І цей вогонь буде також свідченням, початком наших всіх з вами олімпійських заходів. Адже вчора у ваших школах почався олімпійський тиждень. І тому сьогодні ми запалили олімпійський прапор.